Виконуємо номер 92 із завдань для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Зведи подібні доданки. Завдання перше. Сума добутків 4b та 3b. Завдання друге. Різниця добутку 7ік і c. Завдання третє. Різниця добутків мінус 2х та 9х. Завдання четверте. Сума числа y, добутку 7y та добутку 3y. Завдання п'яте. Різниця добутків чисел 3іа та 3іа. Завдання шосте. Сума добутків чисел 3іа та 3іа. Завдання сьоме. Різниця добутків чисел 4ід та 5ід. І завдання восьме. Різниця числа y та добутку 7y і 3y. Приступаємо до виконання. Подібними називають доданки, які мають спільну буквену частину. Для того, щоб звести подібні доданки, необхідно додати їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. Маємо 7b. 7 віднімемо 1 і помножимо на спільну буквену частину. Маємо 6c. Мінус 2 віднімемо 9 і помножимо на спільну буквену частину. Маємо мінус 11х. 1 додамо 7 і додамо 3 і помножимо на спільну буквену частину. Маємо 11y. 3 віднімемо 3 і помножимо на спільну буквену частину. 0 множимо на а буде 0. 3 додамо 3 і помножимо на спільну буквену частину. Маємо 6а. 4 віднімемо 5 і помножимо на спільну буквену частину. Маємо мінус 1d або просто мінус d. І в восьмому завданні 1 відняти 7 відняти 3 і помножимо на y. Мінус 7 відняти 3 – це буде мінус 10, 1 відняти мінус 10 буде мінус 9 і y. Отримали мінус 9y. Номер 92 із вправ для повторення розділу 3 виконано.